Бокс! Друзі, бокс! Починаючи в суботу 5 квітня на Астана Арені в столиці Казахстану, в суботу і навіть трішки в неділю, 2 дні свято боксу. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі, змістовні, звісно. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Отже, субота, неділя, 5-6 квітня, Астана Арена. Міжнародні дні боксу. Бокс різного гатунку. Легка, середня, важка вага. На любий смак. Бої будуть і за титули, і захист поясів, і таке інше. Почнемо ми з бою, першого бою. Це бой узбекського боксера Бахадира Жалолова. Бахадир Жалолов з Узбекистану буде мати бій проти Ігоря Шавадзуцького. Ігор Шавадзуцький, Польща. Я тут вибираю, друзі, дострокову перемогу узбекського боксера Баходира Джалолова. Вболіваємо за боксерів, підписники і друзі, вболівальники, яких є у нас на каналі. Узбекистан, Казахстан. Ми вболіваємо цього вечора за ваших боксерів. Отже, Баходир Джалолов, Узбекистан. Алга. Далі, це ще не все. Батирджан Джукенбаєв. Перша середня вага. 18 перемог, 14 нокаутом, одна поразка. Суперник британець Кейн Гартнер. Кейн Гартнер 17 перемог, 4 всього нокаутом і 4 поразки. Тут просто дострокова перемога Джукенбаєва. Далі ще один боксер з Казахстана. Джанібек Алімханулі. У нього суперник французький боксер конголезького походження Ануель Нгамісенге, 29-річний непереможений боксер, який виступає за Францію. Нгамісенге провів 14 перемог, 9 нокаутом, жодної поразки. Проти нього Джанибек Алімханулі, Казахстан. Він має 16 перемог, дуже досвідчений 32-річний казахстанський боксер. 0 поразок, 0. 11 нокаутів із 16 перемог. Тут я прогнозую впевнену перемогу Алімханулі. Казахстан. Вболіваємо. І сама головна подія боксу, я вважаю, на Астана Арені 5 квітня в суботу, це бій Султана Заурбека. Ось він. Друзі, пам'ятаєте? Султан Заурбек, Казахстан. Непереможний. Друга напівлегка вага. 19 перемог, 13 нокаутом. У нього суперник Азінга Фузіле, Південна Африка. 28-річний ровесник Заурбека. Фузіле провів 19 боїв професійних, 17 перемог. 17 перемог, 11 нокаутом і 2 поразки має. Так що я впевнений навіть в достроковій перемозі Султана Заурбека. Пам'ятаєте, на Олімпіаді ми протистояли. Українські боксери були, казахстанські боксери, узбекистанські боксери. Тому я підтримую нашу традицію. Ми будемо вболівати разом. Найкращі боксери світу – це Узбекистан, Казахстан і Україна. Я більше ніж впевнений. Тому, друзі, Нагадую вам про ці бої, які я тільки но що назвав, 5 і 6 квітня. Астана Арена. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Майстер-клас. І пам'ятайте, що ваші пальці догори, вподобайки і коментарі – це найважливіша і найпотужніша мотивація і підтримка нашому каналу. Дякую вам. Отже, друзі, разом з Казахстаном, разом з Узбекистаном вболіваємо про найкращі бої на Астана Арені цими вихідними днями. Дякую, що вислухали. Дякую за вашу повагу до нашого каналу, що ми разом уже багато років намагаюсь донести до вас основні спортивні події, мої думки щодо них, мої плани і варіанти прогнозів. Нагадую, скріншоти по всім моїм прогнозам я оставляю в телеграм-каналі. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А прямі трансляції я дивлюсь завжди багато років в чудовій якості на сайті, який опублікований в описі. Казахстан, Алга! Узбекистан, Алга! Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, па-па, удачі всім!